У Судакова конфлікт з керівництвом Шахтаря. Трансфер забраковано. Ілля Забарний гравець Ньюкасла. Це все та багато іншого в цьому випуску на каналі Екстра Тайм. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Поїхали! Голкіпер національної збірної України Андрій Лунін не хоче проводити ще один сезон в ролі запасного воротаря мадридського Реалу, тому готовий змінити клубну прописку. Воротар Андрій Лунін не має бажання провести ще одну кампанію в ролі дублера бельгійського голкіпера Тібо Куртуа в мадридському Реалі. Агент українця Жорже Мендеш вже розпочав пошуки нового клубу для свого клієнта. Прихід нового головного тренера Хабі Алонсо ніяк позитивно не вплинув на становище двадцятишестирічного українця в іспанському клубі. Сам Алонсо має абсолютну довіру до Куртуа та не є прихильником ротації воротарів. Водночас Реалі хочуть лишити Луніна, адже він уже довів свою здатність допомагати команді у важкому становищі. Однак якщо в мадридський клуб надійде пристойна пропозиція і сам Андрій висловить бажання піти, то керівництво Реалу не чинитиме опору, оскільки розуміє бажання воротаря отримувати більше ігрового часу, повідомляє Окдіаріо. Лунін у минулому сезоні провів чотирнадцять поєдинків за Реал у всіх турнірах, пропустивши дев'ятнадцять голів та зігравши шість матчів на нуль. Загалом у складі мадридської команди українець зіграв шістдесят два матчі, сімдесят пропущених голів, двадцять дві гри на нуль. Контракт Андрія з клубом чинний до тридцятого червня дві тисячі тридцятого року. Трансфермаркет оцінює вартість голкіпера у вісімнадцять мільйонів євро. Майбутнє вінгера Жирони та збірної України Віктора Циганкова має вирішитися цього літа. Контракт Віктора Циганкова з Жироною діє до дві тисячі двадцять сьомого року. Нещодавно з'явилася інформація, що агент українця працює над тим, щоб знайти йому новий клуб. Вважають, що Жирона погодилася б продати Циганкова за двадцять мільйонів євро. Як повідомляє El Nacional, наставник червоно-білих Мічел звернувся до керівництва з проханням не відпускати українського вінгера команди. Тренер Жирони вважає, що Циганков може стати ключовою фігурою в клубі, лідером, тому хоче продовжувати працювати з ним. Попри не дуже вдалі виступи українця у кампанії дві тисячі двадцять чотири — дві тисячі двадцять п'ять, Мічел не змінив думки. Загалом Циганков за червоно-білих зіграв у вісімдесяти п'яти матчах, в яких забив тринадцять голів та віддав вісімнадцять асистів. Трабзонспор має намір отримати якомога більшу суму за продаж захисника молодіжної збірної України Арсенія Батагова. Турецький клуб відхилив пропозицію Ноттінгем Форест. У Трабзонспор надійшла пропозиція від Ноттінгем Форест щодо трансферу українського захисника Арсенія Батагова в розмірі дванадцять мільйонів євро.
Турецький клуб відхилив офер від колективу англійської прем'єр-ліги, запросивши суму у сімнадцять мільйонів євро за перехід двадцятитрьохрічного оборонця молодіжної збірної України. Якщо Ноттінгем Форест погодиться на умови Трабзонспора, то тоді бордово-сині перейдуть до підписання захисника на заміну Арсенію, повідомляє шістдесят один Саат. Раніше повідомлялося про інтерес до Батагова з боку Ноттінгем Форест, Брайтона і Ланса. Арсеній у минулому сезоні провів двадцять три матчі за Трабзонспор, забивши два голи та віддавши одну результативну передачу. Контракт Батагова з клубом. Контракт Батагова з клубом чинний до тридцятого червня дві тисячі двадцять восьмого року. Трансфермаркет оцінює вартість захисника у чотири з половиною мільйони євро. Зазначається, що Ноттінгем Форест у наступному сезоні гратиме у Єврокубках, оскільки в кампанії дві тисячі двадцять чотири — дві тисячі двадцять п'ять команда посіла сьому сходинку А П Л. Півзахисник «Динамо» Роман Скаленко сподівався розпочати новий сезон з першою командою киян. Проте син відомого у минулого гравця Олега Скаленка вирушить в оренду. Повідомляється, що гравець, як і багато молодих футболістів «Динамо», поїде на один сезон до «Зорі», яка регулярно бере представників «Динамо» в оренду. Скаленко у сезоні дві тисячі двадцять чотири — дві тисячі двадцять п'ять провів за першу команду «Динамо» два матчі, а також став чемпіоном у складі Ю дев'ятнадцять, двадцять шість матчів, п'ять голів. Гравець є на позиції центрального півзахисника. Верес розглядає можливість запросити в команду двадцятитрьохрічного косовара Блерона Краснічі, який виступав в команді Капфенберг. Скаути і тренерський штаб Вереса дали позитивну характеристику хавбеку австрійського Капфенберга Блерону Краснічі, повідомляє Бий Біжи. Косовар свого часу був у структурі Шальке, з дві тисячі п'ятнадцятого виступаючи за її юнацьку команду. На батьківщині його називають втраченим талантом, якому пророкували більш успішну кар'єру в Європі. В минулому сезоні Блерон відіграв двадцять три матчі у всіх турнірах, на його рахунку два голи і три асисти. Верес завершив сезон дві тисячі двадцять чотири — дві тисячі двадцять п'ять на дев'ятому місці в турнірній таблиці У П Л. Команда Олега Шандрука набрала тридцять шість очок в тридцяти матчах. другого серпня Верес розпочне новий сезон з матчу проти чемпіона У П Л «Динамо». Головний тренер «Епіцентру», який виграв минулий розіграш першої ліги, Сергій Нагорняк, висловився щодо нападника київського «Динамо» Владислава Супряги. Головний наставник «Епіцентру» Сергій Нагорняк вважає, що нападник Владислав Супряга має постійно грати, щоб набрати оптимальну форму та впевненість в собі. Також фахівець зазначив, що його підопічні зіграють проти біло-синіх на старті У П Л.
Я занурений, чесно кажучи, у свою команду. Нам із «Динамо» грати через три тури. Коли вже буде гра з ними, тоді звертатимемо увагу. Супряга – людина вже скільки років не грає. Йому потрібно, як на мене, десь знайти якусь команду, де йому довірятимуть просто. Йому потрібно відновити свою ігрову форму, мені так здається. Іншого шляху немає. Нагорняк вважає, Нагорняк вважає, що Супрязі вже час нагадати про себе, адже про нього вже всі забули. Я не можу судити, йому треба просто грати, грати, грати та ще раз грати. Про нього вже забули, скільки він не виступає, йому треба грати, сказав Нагорняк для спорт крапка ю а. У сезоні дві тисячі двадцять чотири — дві тисячі двадцять п'ять Супряга провів у складі Луганської «Зорі», кольори якої захищав на правах орендованого гравця п'ятнадцять матчів, жодної результативної дії. Трансфермаркет оцінює двадцятип'ятирічного нападника у чотириста тисяч євро. Наразі футболіст готується до нового сезону разом з «Динамо» на навчально-тренувальних зборах. Український воротар Байера Ю дев'ятнадцять Олександр Петренко цими днями проходить перегляд в розташуванні резервістів Празької Славії. Олександр Петренко прибув до розташування резервної команди Славії на десятиденний перегляд, повідомляє офіційний сайт клубу. У червні юний воротар проходив огляди в розташуванні бременського Вердера, який не став пропонувати йому повноцінну угоду. До повномасштабного вторгнення Р Ф Петренко перебував в академіях Шахтаря та Динамо. У дві тисячі двадцять другому році, у дві тисячі двадцять другому році Олександр транзитом через Кішварду опинився в структурі Байера. Контракт Петренка з чемпіоном Німеччини чинний до тридцятого червня дві тисячі двадцять шостого року. Другу половину сезону дві тисячі двадцять чотири — дві тисячі двадцять п'ять Петренко провів у Кельнській Вікторії на правах оренди з Байера. Футболіст збірної України Ілля Забарний не гратиме у Франції. Після припинення переговорів із Борнмутом щодо трансферу захисника, П С Ж згортає спроби його підписати. Англійський клуб не збирається поступатися в переговорах із потенційним покупцем, повідомляє Ле Еквіп. Французький клуб запропонував близько п'ятдесяти п'яти мільйонів за Іллю Забарного. Проте англійський клуб наполегливо тримається на ціні сімдесят мільйонів. Спортивний директор П С Ж Луїш Кампуш офіційно повідомив агента Забарного. Обмеження фінансового фейерплей не дають змоги клубу вийти за рамки своїх фінансових можливостей. Це поставило під питання можливість посилення оборони до закриття трансферного вікна. При цьому український захисник готовий до переїзду в Париж. Забарний уже дав усну згоду і активно співпрацює в переговорах, включно з обговоренням можливого контракту до дві тисячі тридцятого року. Однак переговори зупинені саме з фінансових причин. Раніше П С Ж розраховував завершити угоду до клубного чемпіонату світу, щоб зареєструвати Забарного для участі в турнірі, але його відсутність у заявці стане серйозним ударом по кадровій стратегії команди.
Французи, втім, не відмовляються від ідеї підписання. Клуб, як і раніше, оцінює можливість повторності переговорів взимку і вивчає аналогічні варіанти для посилення оборонної лінії. На тлі цієї відмови до трансферних переговорів долучився Ньюкасл. За інформацією з британських джерел, сороки розглядають Забарного як пріоритетну ціль і готові виконати умови Борнмута. У клубі впевнені, що сума в сімдесят мільйонів виправдана з огляду на вік гравця, його прогрес в А П Л та потенціал у довгостроковій перспективі. Переговори між Ньюкаслом та представниками гравця вже почалися, хоча офіційного запиту в Борнмут на момент публікації ще не надійшло. Очікується, що угода може прискоритися найближчими днями, особливо якщо конкуренти з А П Л не вступлять у боротьбу. Серед можливих претендентів також згадуються Манчестер Юнайтед та Манчестер Сіті, але їхній інтерес поки що має пасивний характер. Забарний, за даними інсайдерів, відкритий до переїзду в більш амбітний клуб. Він зберігає повну концентрацію на підготовці до нового сезону, але його оточення вже вивчає потенційні умови контракту та варіанту адаптації в іншому місці. Трансфер може стати рекордним в історії українських захисників. Трансфер Георгія Судакова в європейський клуб знову опинився під загрозою. Футболіст збірної України так і не перейшов у Наполі, який тривалий час ним цікавився. Останній випуск ютуб-шоу «Бурбас» став приводом для гучної дискусії. Журналіст Ігор Бурбас звинуватив одного з топ-менеджерів «Шахтаря» у зливі важливої інформації, яка могла зірвати перехід українського півзахисника в Наполі. Судячи з деталей, йшлося про конкретні суми та терміни контракту, які пізніше сплили в матеріалі італійського інсайдера Джанлуки Ді Марціо. Італійський журналіст нібито опублікував усі дані щодо угоди. П'ятирічний контракт, зарплата два мільйони євро на рік, відступні в розмірі сорок мільйонів. Після цього переговори були припинені, а Наполі втратив довіру до партнерів по угоді. Сам Ді Марціо, за словами Бурбаса, пізніше продемонстрував листування з представником «Шахтаря», що стало джерелом витоку. Невідомо, хто саме з менеджерів донецького клубу передав інформацію. У фокусі підозр опинилися спортивний директор Даріо Срна та гендиректор Сергій Палкін. Саме їх Бурбас згадав як фігурантів можливого внутрішнього конфлікту в клубі. Однак по-справжньому резонансним стало не це, а можливий зв'язок журналіста із впливовим футбольним агентом Вадимом Шаблієм. Шаблій представляє інтереси Георгія Судакова та володіє агентством «Простар». У футбольних колах обговорюють, чи не стоїть він за цією інформаційною атакою. Бурбас один із тих, хто регулярно виступає з критикою на адресу менеджменту «Шахтаря», а тон його висловлювань нерідко збігається з інтересами певних агентів. За однією з версій, Шаблій може бути незадоволений тим, що «Шахтар» більш не розглядає його як пріоритетного партнера. Цілком ймовірно, що клуб отримав вигідні пропозиції від інших агентств. Згідно з інсайдами, найближчим часом варто очікувати хвилю критики на адресу Срни та Палкіна з боку наближених до Простар спікерів. А що ви думаєте про цей конфлікт? Напишіть в коментарях. На цьому новини більше до кінця. З вами був я, Екстра Тайм. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. До нових зустрічей!